Золотий матч чемпіонату Івано-Франківської області. У Галичі відбувся заключний поєдинок за звання чемпіона сезону дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. У фіналі зійшлися футбольний клуб «Вільхівці» та «Благо-Юність». Подробиці гри у нашому сюжеті далі.
Рахунок у матчі відкрили лише на початку другого тайму. Подача з лівого флангу, зміщення в центр та удар за меж штрафного майданчика. Результат один нуль на користь вільхівців.
Зараз Вільхівці, може бути гострий момент. Данилюк з м'ячем хитає Турчанського, завдає удару. Марчук не тягне зараз. І Данилюк забиває.
Автор забитого м'яча Євген Данилюк одразу навіть не зрозумів, що забив у фіналі.
Спочатку я не зрозумів, що робиться, а потім вже почали всі бігти, і я почав празднувати.
Емоції зашкалювали не лише в автора забитого м'яча. Фанати та тренерський штаб обох команд теж себе не стримували. Справжня нагода, аби відігратися у команди «Благо-Юність» з'явилася на вісімдесят четвертій хвилині. Арбітр призначає пенальті у ворота вільхівців.
Олег Мізерник розбігається, пробиває Мізерник.
Олег Мізерник не реалізовує удар з одинадцятиметрової позначки. М'яч влучив у поперечку воріт. Напруга на полі зростає. І ось він, фінальний свисток. Переможцем чемпіонату області стає футбольний клуб «Вільхівці».
Після такого довгого сезону якісь пару слів сказати дуже важко. Ми дуже, дуже щасливі, що ми перемогли. Надіємося, що наша країна переможе.
Я дуже радий за команду, і команда дуже рада, що перемогли. Ну, складно, складно було. Команда теж противника дуже сильна. Ну, і... Але перемогли сильніше.
Емоції зашкалюють. Дякую команді за цей сезон. Команда віддала все, всі сили, аби виграти цей чемпіонат. Я дуже дякую команді, якби не команда, я би нічого не зробив.
Під час підготовки до фінального поєдинку тренер футбольного клубу «Вільхівці» зробив кардинальні зміни.
Була дуже складна гра. Ми знали, що ми граємо з дуже сильним суперником. Можна сказати, що це найсильніша команда в нашій області. Ми три дні назад поступились їм три нуль, поступились по ділу, по грі. Ми зробили правильні висновки, змінили тактику на гру, змінили схему. Це спрацювало. Я безмежно дякую хлопцям, що вони зрозуміли, що я від них вимагаю. Вони повністю виконали. Всі момент зайшли.
Дякую всім, дякую вболівальникам. Ми ж це чемпіонство заслужили.
Команда «Благо-Юність» стала другою у чемпіонаті. Попри розчарування, футболісти вже починають готуватися до майбутніх поєдинків.
Очікували, що буде гра до забито. Хто, хто забит, заб'є, той виграє. По грі переважали, самі бачили, команда забила і зразу почали лежати. нуль один і на нашу користь. Буде суперкубок, будемо віддавати, будемо настроювати.
Обидві команди згідно регламенту отримують певні переваги у наступному сезоні.
Лишилися дві команди, які насправді е, найсильніші сьогодні в області. Вони <clears throat> отримують право представляти Івано-Франківщину на аматорському рівні. Чемпіон буде грати там е, напряму, а команда «Благо», яка зайняла друге місце, може, якщо вона захоче грати в чемпіонаті України серед аматорів, вона зобов'язана буде грати ще в області. Тобто такий наш регламент.
Закінчився сезон чемпіонату Івано-Франківської області дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три церемонією нагородження. У підсумку третє місце посів футбольний клуб «Гарда». Срібні медалі отримують гравці «Благо-Юність», золото та кубок чемпіонату «Вільхівці».
Як то кажуть, порядок б'є клас. Так, може, там чуть досвідченіші футболісти. Але ми сильніші духом, як нам говорив тренер, ми сильніші командою. Ми сьогодні ризикували, ми грали тактикою перший раз в сезоні такою. Можна сказати. Але це, це того вартувало. Ми, тренер був правий, так що ми чемпіони.
Команда «Благо-Юність» незабаром зіграє ще один фінальний поєдинок за Кубок Івано-Франківської області. Там вони зустрінуться з футболістами «Урагану». Переможець цієї пари зіграє матч за суперкубок проти вільхівців.